Смачний партнер проекту «Доброго ранку, Львове», ранкова і віденська кава.
А також ще один гарний партнер, який допоможе вам зафіксувати найприємніші події у вашому житті, це є студія фото та відеозйомки «Галицький модерн».
Ну, а наше життя сформувати у правильному руслі і від... дати відповіді на певні такі запитання, які турбують жінок, нам допоможе фестиваль, який зовсім скоро відбудеться у нашому місті. Жіночий фестиваль «Аніма», і ми вже запрошуємо організаторів цього фестивалю.
Заходьте, дівчата.
Олена Смішко, а також Наталія Кинчій, які до нас вже йдуть навіть з подарунками, до речі.
Доброго ранку.
Привіт, доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, привіт. Ой, я перепрошую.
Привіт, привіт, дівчата. Раді вас
Доброго ранку.
традиційно ви в проєкті «Доброго ранку, Львові». Привіт.
Заходьте, сідайте.
Так, всі вже в очікуванні аніми, тому що знаємо, що вона завжди дивує такими приємними майстер-класами, лекціями, сюрпризами.
Так, так, так.
Що цього року буде? Розповідайте, як ви готуєтесь.
Ну, цього року ювілейна Аніма, п'ятий фестиваль у Львові.
Ой, бачите.
Так поцілувала трішки <laughs> сильно.
Ну, п'ята най-, така вже ювілейна в нас Аніма.
Угу.
І, е, ці-, ну, якби ми на весну, е, дуже гарно зараз, е, адаптувалися і створили новий сектор. У нас є новий сектор «Розвиваючі ігри».
Який ж це? А це, ну, до речі, давайте відразу зупинимося і на тих розвиваючих іграх.
Угу.
Що це за такі ігри будуть? Це для гаджетів якісь, що можна буде завантажити?
Ні, ні, це ж, це ж, це живі ігри, це стіл, на якому розкладається така велика гра.
Живі.
За неї сідають довкола, е, люди, і вони протягом трьох годин в грі, е, вчаться певним таким несвідомо, але вчаться якимось речам.
Угу. Це є новий сектор, але будуть традиційні сектори, які вже у вас були.
Так, звичайно.
Так, звичайно.
Напевно, ще раз нагадаємо, що це буде.
Е, Сектор розвиваючі ігри, новий сектор, так, взаємостосунки традиційно, це такий е, основний, можна сказати, сектор є.
Угу. Угу.
Е, про найінтимніше, звичайно, ми будемо говорити.
Угу.
Розвиток та кар'єра, е, життєвий стиль, такий у нас є сектор, і краса та здоров'я.
Ну, оскільки це вже п'ятий фестиваль, дуже цікаво дізнатися ті е, жінки, напевно, що у вас вже є такі, які постійно від, відвідують фестиваль, які вже ваші поціновувачі, і є ті жінки, які вперше сюди завітають. Е, чи помітили якісь зміни серед деяких жінок у їхньому житті після таких лекцій, які до вас зверталися і казали, що справді вони змінили свій стиль життя і щось воно їм дало?
Угу. Ну от насправді зараз, е, в ситуації жінки дуже, е, з-, які приходять на фестиваль, дуже потім відгуки такі, е, що вони набралися ресурсу, що їм цей ф-, е, фестиваль, ну, дозволив там побути там, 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 і там є, е, багато різного, але окрім того дуже, е, великий напрямок, психо-, психологічна порадня в нас є. Жінки мають нагоду ще, е, звернутися в психологічну порадню за порадою. Тобто і вони набираються ресурсу від різних, от, ну, в-, в-, розподіляються по секторах, як бажають. Звичайно, ходять на різні майстер-класи, зустрічі, але на-, надихає це, надихає. І тому, ну, на цей час, що зараз у нас є, це потрібно. Це потрібно, щоб жінка потім мала сили, енергію, е, підтримувати всіх довкола, і дітей, і чоловіків.
У вас завжди є цікаві лектори, так? Це якісь видатні, талановиті жінки, які досягнули певних вершин у своїй сфері.
Так.
Хто цьогоріч буде лекторами?
Цього року у нас буде, мабуть, можу вже сказати, так? <laughs> Параска Дворянин, ми її запросили і дуже вже чекали, <laughs> що вона погодиться і знайде час.
Яка тема буде разом із нею піднята?
Вона сформулювала тему, про те я зараз так чітко не... не ну, це буде щось про те, як жінка, яка має багато всього, і так з тим якось собі вміти порадити.
Угу.
Як стати успішною, напевно, чи жінкою.
Це буде сюрприз, я думаю.
І це буде сюрприз, та, та.
Тобто ми самі ще очікуємо до кінця, яка буде тематика, та, і на фестивалі ми побачимо.
Та. І також Галина Бордун буде мати також таку цікаву тему, чого хоче жінка. Також такі свої життєві...
Така жінка, яка багато досягла в своєму житті, та, і сім'я, діти, кар'єра, це все не є легко, і буде ділитися, як це поміж тим всім.
Ну і, звичайно, що у нас ще буде дуже багато цікавих тренерів. Зараз навіть всіх не перелічую, тематику, це можна все подивитися на сайті Lviv Anima in U A. Та, за посиланням.
Але все ж таки е, хочемо почути ще, що знаємо, що окрім жінок-лекторів, на жіночому фестивалі будуть і чоловіки.
Угу.
І їх буде, звичайно, що менше, ніж жінок.
Так.
Але про що чоловіки розповідатимуть е, цього фестивалю?
У нас цього разу багато чоловіків.
<laughs> Більше, їх стає більше, то більше на нашому фестивалі.
Так, якщо спочатку там двоє, троє, то зараз я так дивлюся, то майже вже половина. Так багато дуже чоловіків.
Одна третя, я думаю, так, так?
Одна третя.
Угу.
Так, ну і тематики різні. Від, наприклад, буде Любарський тантра, тобто це такий напрямок, і бізнес-тренери, які будуть вести гру, власне, кешфло. І це така бізнес-гра, і вони також будуть мати і майс-, ну, майстер-клас проводити, і гру. От, є такі тренери про інтелект емоційний, будуть говорити про сім перепон у розвитку, тобто як розвиватися. Ну, от все, що може такого жінку цікавити, їх нема тільки в красі та здоров'ї, мабуть.
Олено, розкажіть нам, ви нам принесли подарунки для глядачів.
Так.
Що це є за подарунки, тому що маємо можливість знову ж таки їх розіграти.
Так, у нас.
Показуйте, р- розкривайте ту красу.
Ой.
Та-дам!
О, маки!
Так.
То ми таку футболку зараз можемо розіграти, так?
Це є футболочка.
Так,
Так.
Це жіноча
Це
це нам,
футболка.
жіноча футболка від генерального партнера жіночого фестивалю «Аніма» у Львові.
нам
Галицька фабрика вишиванок «Галичанка». Ось, і маємо дві чудові футболки.
ще.
А друга чоловіча чи жіноча?
Ні, ми жіночі, маємо
Ми жіночі.
А ви знаєте, у мене така є.
дві жіночі. А,
Справді?
Така самісінька, самісінька.
правда? Ух ти. Хтось теж має нагоду.
двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один – це є номер нашої студії. Незмінний. Ми обіцяли вам, що сьогодні буде дуже багато подарунків, тому маєте можливість отримати гарну футболку. До речі, можливо, і в ній завітати на фестиваль Аніма, щоб бути і красивими, і патріотичними водночас.
Е, маєте такі запитання для наших глядачів, щоб вони отримали? Ми одну футболку зараз розіграємо, правильно? Чи відразу дві?
Одну? По одну.
По
Спочатку одну, я думаю,
Дуже цінні
справедливості.
так, і щоб...
подарунки.
То дуже добре.
Впродовж ефіру або ж завтра ще одну розіграємо.
<laughs> Цінні подарунки.
Угу.
Маєте таке запитання?
Так.
Але не озвучуйте, щоб наші хитрі глядачі зараз не знайшли відповідь.
Добре. Гаразд.
Не ображай наших глядачів, вони такі.
Хитрощі – це не є образа, це дуже добра риса.
Вони спритні, вони спритні.
Так, ви спритні наші глядачі, телефонуйте до нас двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один, код нашого міста Львова нуль тридцять два.
Так.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Оксана.
Оксанко, ви звідки телефонуєте?
Зі Львова.
Ви маєте вже таку футболку з вишитими маками?
Ні, ніколи не мала.
А хочете мати?
Звичайно, тому і зателефонувала.
А, а чорну чи білу? Даємо вам можливість обрати.
Е, жіночу.
Ні, ні, то дві жіночі.
Жіночі дві.
Хочете білу чи чорну?
Е, білу.
Добре, тоді бавимося за білу.
Гаразд.
А тепер можете е, запитання казати.
Біло. Хто є генеральним партнером п'ятого жіночого фестивалю «Аніма» у Львові?
То щойно ми чули, це правда?
Так, так.
А ми зараз послухаємо, чи уважно <laughs> нас чули.
Хто то?
А якісь підказки можна?
Ага, а ви
Підказка в
А-а-а!
кажете, чули.
руках. Підказка у руках Воленки.
Так.
Гляньте на цю чудову вишиванку від нашого генерального
М, На жаль, не
До речі,
партнера.
знаю.
вишиванка римується з генеральним
Так.
Римується, вірно.
партнером е, цього фестивалю. Ну, ваші варіанти, Оксанко, мусите швиденько називати.
Будьте уважні.
Ні, не, на жаль, не знаю.
Ну, тоді уважніше і перед... будьте уважніші і перетелефоновуйте. Якщо ви чули, хто ж це є генеральний партнер, телефонуйте до нас і, звичайно, що називайте його. Ще, напевно, що цікаво буде нам дізнатися, у вас же, напевно, є теж якісь такі певні дослідження, спостереження, яку тематику найбільше жінки люблять відвідувати, що їх завжди найбільше цікавить?
Угу. Угу. Ми так намагаємося на фестивалі пропонувати різні-різні тематики. Тобто кожна жінка, яка прийде, щоб знайшла щось цікаве для себе. І, ну, але можу сказати, що таким ключова така тема, навколо якої, напевно, обертається все, це є взаємостосунки. Тобто все-таки жінка як берегиня сімейного такого затишку, вона завжди цікавиться, як правильно побудувати, як налагодити, чи як розпочати цей шлях до стосунків. От, тому, мабуть, взаємостосунки, можу так сказати.
Зараз, коли в країні війна, дуже багато різних акцій є підлаштовані саме на те, щоб допомогти якось, чи військовим, чи сім'ям.
Угу.
Чи у вас буде також такий напрямок спрямований на підтримку ситуації в країні? На підтримку спокою в країні?
Е, Так, і в нас, в нас є дуже гарна тема цього разу. Мені надзвичайно вона подобається і імпонує, так як я мама є сина, також піду обов'язково на, е, завітаю туди. Це є Галина Тихобаєва, і вона буде розповідати про те, як виховувати чоловіків. Тобто з самого малку
Дуже гарно звучить. Як виховувати чоловіка, але з
дітей. З
Дітей, але чоловіків,
маличку.
малку, звичайно, що з малку, тому що це тільки, ну,
так.
Тільки з кореня можна це змінити.
тобто це найкраще. Це з материнським молоком, та з такими першими-першими кроками, щоб потім виросли достойні, свідомі мужчини, чоловіки.
Ну.
Та. Тобто,
Зараз, зараз багато мамів залишились вдома з дітьми самі, там з дівчатками, з, з хлопчиками. І Галина, власне, більше на хлопчиків зараз таку увагу дає, бо треба, щоб були мужчини <laughs> на, в нашому
Правильно.
Ні, це дуже важливо, справді.
суспільстві.
Важливо. В нас є телефонний дзвінок.
так?
Хтось хоче отримати футболку. Алло, доброго ранку. Алло.
А як там?
Як вас звати?
А як? <laughs> Доброго ранку.
Йо, йо, то вас Аякса звати?
Там все добре, ми чекали вашого дзвінка.
Доброго ранку, як вас звати?
Доброго ранку, мене звати Оля.
Олю, питання от звучить, зараз Оленка повторить його ще раз, ви уважно гляньте на цю футболку.
Так.
І, і ми зробимо вигляд, що ми не чули оце Аякса. У вас є другий шанс назвати, хто ж ці футболки виготовляє, правильно? Вже відкриємо таємницю, що це а, якраз відповідь.
Так. Хто виготовляє ці футболки, хто є генеральним партнером жіночого фестивалю «Аніма» у Львові?
А, я так думаю, генеральним пан- партнером точно є е, якась фірма з
Так.
Ви молодець, ви у
виставками.
Правильно.
правильному напрямку.
Фабрика.
А ну попросимо оператора Михайла показати цю футболку, як вона виглядає.
Фабрика. Ближче.
В кого зір стовідсотковий?
О. Дивіться уважно, тут є підказочка.
Усьо. Все.
Була.
А ну, кажіть. Кажіть, кажіть.
Олю.
Е, то, напевно, фірма «Галичанка». Можливо.
Вірно, є.
А, у вас добрий зір, у вас добрий зір, як в орла.
Маєте можливість обрати футболочку.
Олю, чорна чи біла?
А, біла, біла.
Потримай, будь ласка.
Біла, біла.
Біла.
Оля хоче білу.
Ага, біла, гаразд.
Все, Олю, залишайте, залишайте ваші контакти нашому адміністраторові, обов'язково заберете вашу ж футболку.
Моя знову.
Ну що ж, запрошуйте на фестиваль, коли він відбудеться, куди йти, що робити.
Вже цими вихідними, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня, субота, неділя, два дні фестивалю.
Покажу так ближче, якщо можна.
Угу. Два дні фестивалю, ви маєте можливість туди потрапити. Скажемо вам, що ще до п'ятниці ми розіграємо також квитки як вхід на цей фестиваль. Ви матимете можливість почути багато майстер-класів, відвідати багато лекцій, поспілкуватися просто із хорошими жінками та чоловіками.
Мгм. І ще зараз триває, м, попередній продаж квитків із знижками. Квитки можна придбати, ну, якщо сьогодні не <laughs> зможете отримати виграш, так, то можна придбати на сайті нашому Lviv Anima in U A, купити квиток, або Гастролі ю ей.
Угу.
Все дуже просто, і думаю, що такий фестиваль стане гарною мотивацією для вас, щоб стати кращими, щоб бути сильними, бути красивими. Ще однією такою мотивацією в нашому житті може бути біг, тому що він теж дуже багато чого розвиває. І ми маємо для вас такий ролик якраз про мотивацію бігу.